Так. Всім привіт! З вами ArtKing. І сьогодні ми знімаємо нове відео. Ми продовжуємо грати Dark Riddle. У нас же багато, нам залишилось вже пару, вообще пару. І у нас буде триста підписників. Боже, підписуйтесь якось. Хорошо, вже я вчора шорт ще випустив, ну, відео порухало, ну, ніби пішло трішки, бо я бачив, що піднялося пере підписники мої, тому давайте не лінуйтесь далі. Або може, коли ви дивитесь вже триста підписників. Коли ви дивитесь це відео, не знали, дивіться, дивіться, я побачу, я ще скинувся. І я говорю, не забувайте, може бути трансляція, ну а ми тоді окей, все, побігли по Dark Riddle три. Попередній раз ми відкрили серверну кімнату, і там, вроді би, якась була ще картина, я навіть не вже пам'ятаю. Коротше, ми її зробили чи ні, ребятки? Бо цього щось не пам'ятаю. Ладно, мені пише стадії, йди до сусіда. Тоді мені треба зайти, що ли, в магазин. Давайте тоді зайдемо в магазин, залітимо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. За мною біжать ці кролики. Нафіг вам кролики до мене? Конечно, Dark Riddle я вже посерйозні, але... Ну, блін, сусід, як мені пробратися? Я взагалі не хочу йти до сусіда. Або якось його заплутати. Що все, до побачення. Я зараз, коли заходжу в дом, зараз така музика, він ніби стоїть прям. Чекай мене. Чого? Там таке, там що, теж можна зробити? Сорян, братан. Але він, блін. Який шарик ж. Ма, блін, у нього, конечно, вообще тут, ну тут же це капець, який у нього. Да, це, конечно, ем джі издевается. А що, кролик, все? Не може залізти? Ага. Він злиться дуже, тому що він не може залізти. Сусід, твоє скло розбилося. Я тепер можу залітати. Вот так. Сусіда ніде немає. Ну тоді залетіли. Він мене встиг схапати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін.
Так, так, так. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. На лампу. Там сусід. Де сусід? Це вообще що він? Він де вообще? Оп. Все, немає. Погнали. Ну тепер він хоча б мене не зловить. Я встигну зробити цю картину. Е, давайте спочатку. Ой. Е. Оцю. От в цю. Щось непонятне. Ти нашу сусіду дали? А, все, я склав. Вибачте. Але я в нього ключ забрав. Капець, да то капець, то неможливо вже з ним. Опять мене зловив. Ну, давай, хлопа. Все. Так, може. І то сусід вчекати. Я взяв якісь ключі. Від чого він? Не знаю. Конечно. Це таке, що це таке? Що? Мортор. Не поняв. Чого тут можна робити защиту для свого будинку? Перший рівень. От. Що тут? Можна робити свій будинок? Так, блін, хаос. Можна робити. А що, на наш будинок буде? Що? Тут можна робити будинок? Я не знав. Чи тут можна робити будинки, ребятки? Я не знаю, пишіть ще, що. Ну, а ви як ви думаєте, нам при... Як ви, як ви думаєте, нам потрібно от грати десь шість частин в це, щоб все відкривати, чи так не треба на цьому? Так, то. Ми продовжуємо, так, так, так. Я тут якийсь сейс. Ну, давайте почекайте, я бачу тоді, що портал ми йдемо в другий. О, от патрон забрали. Ну, звісно, тут багато приколів, але я думаю, що ми тут можемо ще на чомусь зациклитись.
Давайте тоді. Чекай. Імпорти за. Тут ми було, значить. Ми йдемо сюди. Да-да-да. Пішли, що тут буде. А ну, а... Що? Ге... Хей. Це я.
You need to find the right door.
You need to find... А, нам треба знайти правильні двері. А типу, тут же одна. Ні, це портал, ні. Да, якісь. Ні-ні-ні. О, тут є щось, щоб позбирати все. Можна і підбирати щось. Тут що нам так. Тут видно, що тут щось може бути опасне. Тому нам показують стільки. Давайте запам'ятати тоді. Ладно. Тоді йдемо. Аптечечка. Тоді перше це понятно. Зараз. Я тоді, ребятки, витягну листок, щоб, щоб записувати, яка підходить нам, бо це буде дуже жорстко запам'ятати. Тоді. Давайте йдемо в цю. Так? Правильно. Ні. Тоді це не ця вже. Ми заходимо. І не... А, вот тоді. А ну-ка, ба прямі вообще. Ага, ні. Йдемо тоді вообще так то ізі запам'ятати, можна всі перепробувати. Ой-ой-ой, це все, це право, да? Аптечка. Право, то право. Да. Право це в нас перше, ребятки. Все. Я зараз піджигусь. Ні-ні-ні. Беремо тоді все, що нам потрібно, обов'язково. І. А ну-ка. Підемо. Тут запевнено, тоді йдемо сюди. М-м, не працює. Може, не будемо записувати, буде довше, то просто запам'ятаємо ми. Хоча ні, мені кажеться, це точно не добре. М. Тоді проходимо все поки що. Якщо так. Ні, походу так довго, да? Ай-яй-яй. Все, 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 пам'ятаємо все ж.
Така була ліва. Коротше, довга дорога, все. Нам якось треба це запам'ятати, не знаю на як. Це буде дуже довго. Все, ребяточки, тоді. Це точно не... А ну-ка. Так, ідемо в цю. Біля цього екскаватора, якщо будемо так. Да! Біля екскаватора. Тепер. Це отут, напевно, так? Ні. Ну це легко вже запам'ятати. Я щось так думав, що це якось складновато, але насправді ні. Біля екскаватора. А, ми тут правили, значить. Ну-ка, давай-ка йдемо сюди, біля лавочки, да? Да, біля лавочки. А ну-ка, де багато книжочок? Біля... Як я так, звісно, проходжу. Давайте біля цього пробуємо. Ні. Що, в принципі, це... Так, додаткове життя беремо собі. Оп. Ми зробились. Перейдемо отак. Хоча це, в принципі, запам'ятаємо. Ще. Йдемо сюди. Тепер біля лавочки. Тепер, де багато книжок. Да, знаєш, от такі треба собі замітки, типу, давати. Багато книжок. І от де багато книжок, от таке ми щось собі маємо давати. Щоб ми розуміли, як, до чого воно підходить. Де багато коробок, біля багато коробок підходить? Ні. У мене два виходи ще. Мені кажеться, ми зараз це пройдемо, але тут, блін, вже скільки... Ой. А, ні. Бо тут вже скільки, блін, путів тих буде. Я думаю, я вже забув, але ні. Насправді це легко. Вот так. О боже, то це капець, ребята. Ніфіга собі. Дуже дофігіще дверей. Угу. Так куди піти же мені? Куди, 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 куди піти? Біля колес, біля колес, так? Ми... Да, біля колес, а ну-ка. Ні, а куди вже я не знаю навіть. Останнє чи, чи я повторяюсь, я щось з тими дверями заплутався. Дуже багато. Може, шорт, кстати, теж буде. Ну це капець як багато. Як багато нас тут дерев. Боже, яких дерев, дверей, боже. Запутався з вами. Ні, ну говори тільки що по прямій.
Реально? Я, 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 я просто хочу, не знаю, що сказати. Привіт. Окей. Що, все? Екіс. Нарешті. Хоч ми навіть швидко пройшли. Так, mission complete. Ми, ми цей. Ми продовжуємо? Все, ми продовжуємо. Що це таке? Що?
You can count on me. It's going to be an easy task to do.
Просто подивився на ключ. Просто подивився на ключ. Це що? Це не це? Ні, все закрито. Да ну тобі на. Біжить він, ну і хай біжить. А ми знову йдемо в цей. До нього ми беремо тоді третє завдання в нього. І тоді все, напевно. Написала Говард? Мені показало Говард. Ні, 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 Говард лабораторія. Так, все. Все. М. Ладно, пішли тоді. Опа. Знаю, до чого ця отмичка. А ну-ка, давай його вб'ємо. За щось. Раз. Вибач, кролик, але. І. Че. Генерація якась, походу. Ладно, окей. Окей, йдемо, йдемо. Опа! Е, Що, Дорстрайк? Ні, ну говорять, що це просто складнена версія цього. Ні, ну ви хочете, щоб я зараз Дорс шукав? Ну. Це просто, напевно, якийсь.
Try your hand at Alien Monster Life Challenge seven now. Use your intelligence, creativity, and problem solving
М, давай-ка. Brother Axel Wood and Sister Wood.
Hey. All the rules are the same as in the past.
Other окей.
Only here are a little more enemies and doors.
Окей. Є окей. Ну ні, ну ні. Це також треба по воді проходити. Окей. Бах. Складена версія цього я, конечно. Собі такого ще не представляв. Треба десь бігати. Ну зато тут вони не такі привичні. Тут кожна двері майже розміщена десь по-своєму. І тут, типа, буде складно загубитися. Йдемо. Ми спочатку. Так я можу не закривати двері. Двері тепер не закриваються, і я бачу, які я вже відкривав. Так це ж геніально. Стоп, що? Так це ж геніально, але все рівно, якби не як двері залишаються відкритими. Я зато хоча б бачу, ну, які приблизно. Це, ну, це все рівно набагато крутіше. А де тоді тут? Чик. Ні, ви реально розробники. Я, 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 я не очікував так. Реально от такі вони. От what the hell. Тихо, тихо, тихо. Ну, по-любому, ну це взагалі неможливо. Ну, ну, я не буду навіть пробувати. О, тут якась двері. А ну-ка. Працює. А тут теж вони. Ну, ця. Не думаю. Не думаю. Там була якась. Та, ця, ця, походу. Да, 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 да. Все, в мене вже немає години, години, години. Як? Хочете сказати, що він отакий? Ні, ну це капець. Ну, говорити, якщо я зараз заспавню будинок... Ні, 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 ну це неможливо буде. Боже, який же він козел. Капець. Ну, скажіть, вам подобається Dark Riddle три? Поки що вообще реально це імба. Ну, йдемо тоді сюди. Все. Мені набагато. Мені дуже подобається. <gasps> Ні. Окей. Ходу по лабіринту ще якісь. Так. Це ми візьмемо собі життя. Безплатне. А, кролик, кстати.
Набирати сили життя ви. Не вкисимо. Ай, боляче, боляче, що боляче? Боляче. От то тобі. На, теж. Щоб не ходив тут, я нормально собі пошукав. Щось мені дали. Чего? Боже, це ця. Боже, яка там що, мільйон цих дверей? А скільки їх то реально? А пошел нафиг. Не-не-не. А пошел, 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 пошел нафиг. Пошел, пошел, пошел нафиг, пошел нафиг, пошел нафиг, нафиг. І на, на! Не, будь ласка, ну, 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 ні. Ну, ну, ні. Ну так, ну, ну так. Не, ну це, ну це теж не круто вообще. Ну, от, ну, от, ну нафіг ви мене ловите. Ну тут просто ці зайці просто якісь. Я би не знаю, як на них. Ви, ви. Слухай. Ти заяць. Ага. Пш-пш-пш. Показали, що якась голова затрусилась. Біжимо. А куди йти? Що? Чего? Це таке вообще бу... Що? На чому він літає? Що таке? А ну, а ну, а ну. Що, не очікував такої? Такого приколу. Ну все, кролик. Розібрався ми з ним. Нет! Ну ні. Тільки не говоріть, що я зараз на останнє добре. Це буде оця, будь ласка. Ні, будь ласка, будь ласка. Це оця буде. Чо? Це ж... Ребяточки. Я вже з таким проходив. Розработчики підставляють, як? Нафіг. А, ну зато я тепер вбив поганих. Так не можна. Це просто підстава якась. А давайте тоді всіх повбиваємо. Бах і бах. Ну, а тут він не такий ще зістаючий.
А що ти, боже, біжиш за мною, говорить? Мені хватить мені давати ложний сигнал. Оп і оп. Тетяна. Повезло. Так, давайте тоді виберемо оцю. Прямо, просто прямо. Довірюсь прямому ходу. Прямий хід спрацював чи ні? Чекайте, що? А чо? А що? Все? <gasps> Невже? Ми пройшли? Нарешті, братане. Ми це зробили! Ми вже пройшли перше, ой, друге і третє завдання, кролик, ще нам залишилося два. Сусіди заспавнився. Now to find a life safe. He saved. Що вона таку, типа атака? Яка ще атака? Шуткую що. Яка ще атака? Що це таке? Пішли до цього, ми тут ще не ходили ніколи. Вже надоїло, блін. сорок п'ять штучок. Ні, не хочу. Що це таке? Я перший раз. <coughs> Ем. Чого? Походу, я туди передумав. Ні, да я все рівно. Я, напевно, тоді за. Я, напевно, тоді піду туди в третій частині або в четвертій проходженні цього. Я точно десь, напевно, п'ять частин по цьому Dark Riddle зроблю, мінімум п'ять. Може, там, там і шість навіть. Ну ні, ну тоді мені кажеться. Ні, да я сюди по-любому прийду. По-любому мені прийдеться, але коли, блін, бо ми вже. Я не розумію тут цілі, тут треба щось у сусіда робити. Тут щось є. Тут, тут як мені би не по сценарію, тут три різних хочеш, що роби, я навіть не розумію, бо в Dark Riddle там один, два там є. Тут прям вообще ніби все розкидано. Хочеш тут зараз роби, хочеш там. Типу. Непонятно нічого. І скільки так ми будемо проходити, якщо тут можна на вибір все робити? Скільки ми так ще будемо тоді? Там. Я бачу на третьому поверсі.
Ні. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, отвали. Реально? Не. Ну все. Опа. Не, ну. Так не можна робити, ну, ребята. Що це, блін, реально придумано так? Чому він може кидатися предметами? Ну, я... Так. Ласка. Ладно, ребята. Ми тоді вже відзняли. Хорошо, перше і друге завдання кролика, і на частині ми, напевно, продовжимо це далі робити, бо ми вже, я так бачу, вже зняли трішки хорошо. Підписуйтесь на канал, ми зняли трішки. Певно, підемо сюди, але треба ще пройти завдання кролика. Ми вже друге, третє пройшли, ну ще три, четверте, ніби ми. Ні, мені кажеться, в п'ятому це буде жесть, ну в четвертому інтересно, що буде. Далі прям складно. Там вже пойде така жара чи ні. Ну я не знаю, що тоді. Тоді ми все це побачимо в наступному відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і я чекаю активу, коротше. Всі, хто дивиться Dark Riddle Stream, підписуйтесь, і я буду вас бачити. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім bye-bye. З вами був ArtKing. До нових зустрічей, братішки.